Доброго ранку, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями, а ми починаємо. Ось на будиночки відновлюють ті, що, що постраждали від бойових дій в Україні. Дахи вже нові стелять. Так що все буде Україна. Доски попривозили. Люди працюють. Молодці. Вон будиночок відновлюють. До весни дахи понакривають. Все буде добре. Наш народ працьовитий. Вночі мокрий сніг пройшов. І другорядні дороги зараз уже льодом покрилися. Так що, шановні друзі, ранками, коли виїжджаєте з домівок на автотранспорті, дивіться, будьте обережні, ожеледиться. Ну, машину носить. Їдемо по трасі в сторону Ірпіня через Дмитровку. А тут ось техніка, яку наші хлопці побили, коли ті їхали в наступ. Зупинився на місці, де розбита техніка окупантів, де наші хлопці дали їм прикурити. Попалили всю техніку. Тепер вона тут стоїть в якості екземплярів.
Ще раз доказує, що не треба лізти на чужу землю. Результат буде один. Результат буде один. Буде все. З ворогами буде тільки так, як воно є. Ось де башня лежить. З танка. Дуло яке. От такі-то пиріжки. Сунулись до нас в Україну окупанти і отримали під хвоста. І залишилися тут назавжди. Так. Окупанти до нас більше не ткнуться. Все лишилося. Попід дорогою розбита техніка. І котки алюмінієві поплавилися. Оце наші хлопці дали пр- просратися оркам. Ось така техніка згорівша. Все, що лишилося від кацапів. А ось як розривало тут їхню техніку. Ну, яка сталь. Броня. А її порвало. Аж вирвало. Мощно, мощно б'ють наші хлопці окупантів.
Все буде Україна, ми переможемо. Це ж такі справи, шановні друзі. Окупанти лізли з Житомирської траси в сторону міста Ірпеня через Дмитровку. Але ж наші хлопці, герої Збройних сил України, не дали їм туди дойти. Там їх і повалили всіх. Тепер там купа желіза валяється. Заїхали на заправку. Заправили сорок дев'ять двадцять дев'ять ціна за літр на кло. КамАЗ після окупації лежить, бідняга. І ніхто його не хоче забирати. Як для мене, шановні друзі, рахую, що я професіонал своєї справи, якою я займаюсь. І мені це подобається. Так що все буде Україна, ми переможемо. Кожен на своєму фронті. А для цього ми повинні працювати. Так що працюйте, шановні друзі. Допомагайте З С У, вірте в З С У, вірте в перемогу, і все буде добре. І також підписуйтесь на мій канал, не лінуйтесь. Мені буде дуже приємно читати ваші коментарі, запитання. Відповім на, я відповім на всі ваші запитання.
Тому що нам ще жити і жити, піднімати країну, будувати для того, щоб наші діти і внуки, щоб вони себе вільно почували і не боялися ніяких навіть спроб, що хтось до нас захоче ще залізти на нашу територію. Ну, такі-то справи. А ми їдемо. Їдемо на базу. А бензин подешевшав. Слава Україні! Героям слава! Уже є якісь здвиги. Навіть бензин дешевшає. І це вже приємно.